Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! <clears throat> Героям нашим слава! Так, ну що, друзі, сьогодні вже 20 липня. Вибрався я до лісу, але думаю, що нам погода не посприяє. Якраз дощик намічається. Не знаю, поглянемо свої грибні місця. Щось з грибком дуже-дуже складно тепер. Дощі вже пішли, вже другий тиждень у нас дощі перепадають. Ну, але з грибком щось трудновато. Знаю, що з того вийде. Залишайтеся з нами. Топка вже погнав. Ну а ми вирушаємо на пошуки. Всім гарного перегляду. Ми починаємо. Так, друзяки, зайшов на одне місце своє. Перше. Щось дуже глухо. Глухо, навіть післяка нема в лісі. Зараз будемо переходити на ту сторону і дивитись, що там є. Щось змінилось чи ні. Ще не знаю, чи нам погода посприяє. Якраз дощик вже почав моросіти. Так, добренько, йдемо далі. Так, друзі, вже гуляю майже, майже годину часу, а точніше з хвилин 40. Ще не знайшов жодного грибка. Пам'ятаю, десь років 4-5 назад якийсь такий подібний сезон був, але по одному грибкове щось знаходило. Цей рік взагалі. Якщо здибав підписника, але він на грибочки не ходив, на рибалці був. Також нічого не злапав. Якраз озеро, то що я попередньо знімав. Десь там на щуку ходив. О, якісь грибки знайшов. Нарешті. Хоч щось. Так, не знаю, що далі буде.
Так, трошки вас потрясе. Не знаю, що далі буде. Ще зайдемо в одне місце на червонячки, може, червонячок вже є. З білячком проблема взагалі. Взагалі. Вчора ще один товариш писав, що там з грибками. Ой. А з грибками повний ноль. Так, друзяки. Йдемо далі. Друзі, перший мухомор. <clears throat> Перший мухомор, то молоденький. Видно, не видно. Видно. Так. Там зазвичай любили білячки бути. Навіть ті самі польські гриби, як ми називаємо. <clears throat> А по-правильному січастий білий гриб. І щось тут дуже, дуже слабенько. Як вони появлялись, потім переходили, тоді білий появлявся. А то щось ні тих, ні тих нема. Якась машина сюди їхала навіть. Певно, що швидше лісники. Так, друзяки, що, пробуємо сюди зайти, в цей ліс. Подивимося, може, якийсь червонячок є. Так, тут треба буде трошки пройтися. Аж в ту сторону. Де, комарі кусають. Так, ну що, погнали. Так, друзяки. Тут вже трошки цікавіше. Вже мухомори тут є. Ось там, ось там. Зараз підійдемо, не видно. Ось тут є. Ось такі.
Хоч щось. Хоч щось для вас познімаю. Тут молоденькі починають лізти. О. Воно ще старий є. Фу. То не знаю, якщо знайду фотографію. Як ми тут того грибочки якраз на цьому місці знаходили минулого року. Прикріплю. Ось там мухомор, там. Ну, це вже трошки, трошки радує. Хоч щось є. То пройшлися до жодного грибка. Але нічого. Нема грибків, хоч прогуляємося. Так. Так, друзяки, вже пройшов ще одну ділянку, можна сказати. Взагалі жодного грибка. Їстівного грибка маю на увазі. Такі мухоморчики трошки попадалися. І ось добрався, друзі, до трудовика. Я вже його показував тут, як він виріс за цей рік. Ще в попередніх відео я показував. А, такий грибисько. Що, рухаємося далі. Такий лісок, як у горах. Тут мені подобається. І закритий, затінений. Так. Друзі, знаю, чи буде чути, чи ні, як дикі пчоли гудять десь. Рій вийшов. Дуже великий шум.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. На жаль, сьогодні безрезультатний. Ну, але нічого не поробиш. Ситуація, виділи самі, яка в лісі зараз. Знаю, може, по других регіонах інакше. Ну, у нас таке. Ну нічого. Сезон грибний ще впереді. Надіємося, ми своє ще наздоженемо. Сильно не сваріться в коментарях. Вам бажаю повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей. Так, друзі, заскоро ми завершили. Вон, подивіться, яку я лисичку знайшов. Грубезно. О! Оце щось. І тут вже навіть біліє. Хто знає, що тут таке за гриби. Ось. Вони вже якраз би мали в цей час бути. Біліє. Фу-фу-фу. Перескочив, як то кажуть, через одну горку і зовсім все поміняло. Та добре, зараз подивимося. Може, ще щось знайдемо.